27 жовтня свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Назар. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів у роботі. Нехай ваш ангел-охоронець завжди супроводжує вас на вашому життєвому шляху. Бажаємо вам, нехай здійснюються усі ваші мрії, нехай кожен ранок буде сонячним та яскравим. Бажаємо ніколи не зупинятись на досягнутому. Нехай все у вашому житті завжди вдається якнайкраще. Бажаємо вам, нехай ваше життя супроводжує успіх та удача. Будьте міцними, добрими та мужніми. Нехай радість завжди залишається у вашому серці. Нехай надійним буде ваше здоров'я та привітними нехай будуть люди. Нехай гармонія буде в родині, в душі та в кожній справі, за яку ви беретесь. Перемог вам! Нехай накопичений життєвий успіх допомагає вам досягати будь-яких перемог. Нехай збудуться усі ваші найкращі мрії та потаємні бажання. А ще бажаємо вам добрих днів, вдалих справ та величезної сили волі. Бажаємо не знати поразок та бути завжди добрими, чуйними та легкими на підйом. Нехай на серці не буде прохолоди, а в житті горить вогник любові. І з святом вас! І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Молодий козак я, молодий хлопчина, у кишенях кулі, зброя за плечима, з вірою у серці нас буду захищати. Не плач, моя мати, я пішов воювати. Молодий козак я, молодий хлопчина, у кишенях кулі, зброя за плечима, з вірою у серці нас буду захищати. Не плач, моя мати, я пішов воювати. Я чую звуки пострілів, мене це не злякати. Небажаний ти гостю, тікай скоріш до хати. Ти любиш воювати, палити та вбивати. За все, мій старший брат, будеш відповідати. Не стану на коліна перед супостатом, схилюся перед Богом, так навчили мама з татом. Розцвіте у полі молода калина, витре свої сльози ненька Україна. Молодий козак я, молодий хлопчина, у кишенях кулі, зброя за плечима, з вірою у серці нас буду захищати. Не плач, моя мати, Я пішов воювати. Молодий козак, я молодий хлопчина, у кишенях кулі, зброя за плечима, з вірою у серці нас буду захищати. Не плач, моя мати, я пішов воювати.
Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.